Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Добрий день.
Знайомтеся, це Едвард Хіршфельд, йому п'ятдесят один. Воєнні умови дозволяють мені показати лише сіну і барбекю Едварда, тобто майже ніякої картинки навкруги, через яку ворог зміг би вичислити локацію. Але тільки його обличчя і власне показу приготування їжі достатньо, щоб відчути справу життя Едварда – кухню.
Чесник. All juices from the meat will caramelize.
Дуже важливо, щоб м'ясо карамелізувалося на пательні, лише потім можна підлити води.
It will caramelize on the bottom of the pot. You let you look in the pot. So, чуть-чуть. Чуть-чуть. Чуть-чуть.
Отже, Хіршфельд – голландець, який народився у США і переїхав на історичну батьківщину до передмістя Утрехта ще в дитинстві. Його бізнес – приготування смаженого м'яса на масових заходах для великої кількості людей.
I'm a master cook.
Я професійний кухар для велелюдних тусовок, готував і для звичайних людей, і для світових зірок навіть.
I do competitions and I do I uh,
Для кого саме Едвард говорити не захотів. Натомість похвалився, що раніше перемагав на кухарських чемпіонатах шефів мишленівських ресторанів. Завжди і на війну також возить із собою власне кухонне начиння.
Все повинно бути професійне, щоб правильно готувати.
because I'm a competition cook, I cook with pressure
Моє спорядження дуже дороге, бо воно якісне.
things to own every heat source.
Ось ця кастрюля-пательня коштує триста євро.
So you can cook on induction, on wood, on everything you can cook.
На ній м'ясо ніколи не пригорає.
Свої рахунки до русні цей бородань виставив ще у дві тисячі чотирнадцятому, одразу після трагедії з малазійським Боїнгом. А коли почалася повномасштабна агресія Росії проти України, всидіти вдома шеф-кухар вже не зміг.
I heard there was a big war going on in Europe, and I'm too old to fight, but I can fight with meat and with food.
Я почув, що почалася велика війна. Оскільки зброя то не моє, тому вирішив боротися так, як можу, допомагати і готувати м'ясо.
I can cook on wood fire.
Тому я тут.
Спочатку Хіршфельд на своїх мангалах смажив м'ясо для українських біженців на польському кордоні. Потім переїхав вглиб, на схід України, майже впритул до лінії фронту.
Хлопцям дуже подобається його крильця гриль. От, вони дуже з радістю завжди сприймають його.
За багато місяців Едвард став своїм для селян, які знайшли, де прилаштувати незвичного іноземця з його одноосібною гуманітарною місією.
Ми вже рік з ним знайомі, дуже хороша людина, дуже багато допомагає нашим хлопцям.
Жінки кажуть, що Едвард полюбив українську кухню і смакує тим, чим його тут годують.
О, ні, він не критикує, він взагалі восхищається. Чи як <laughs> дуже в захваті від нас.
Йому дуже подобається наша їжа, підказує. Мо- Буває таке, що він щось підкаже нам. З м'ясними виробами він дуже допомагає.
За тринадцять місяців в Україні голландський шеф вже налагодив зв'язки з постачальниками м'яса. Щотижня він смажить велику кількість порцій свинини і курятини і передає у різні підрозділи на передову. Останнім часом для бійців першої окремої танкової сіверської бригади.
М'ясо вкусне. Звісно, маловато, можна було більше. Сюди не приїздив, щоб, як кажуть, не відкривати свої позиції. Передаємо фотографії, показуємо. Дуже дякуємо Едварду.
Uh, the pig, like свинина, свинина, that, that's, yeah, or steak, like real steak.
Найбільше хлопці на передовій люблять свинячі стейки. Їх їм завжди мало.
But
Дуже смачно, я навіть не те, що там кривлю душею. А, ну, по-перше, уже і нагуляли апетит, а по-друге, з таким кухарем тут всяких знімав, а отак, щоб нідерландця з... Боже, тут, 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 ну, не можу сказати, де я, але зовсім-зовсім недалеко там, де гаряче. І що ось така людина до нас приїхала, і яка м, більше, ніж деякі українці, віддається нашій державі, нашій перемозі.
А ще Едвард не по-дитячому волонтерить. Його фейсбук-сторінка рясніє закликами до земляків у Нідерландах допомагати Україні. Час від часу до нього приїжджають фури з голландською гуманітаркою, яку на відстані у кілька тисяч кілометрів збирає через соцмережі небайдужий шеф-кухар. двадцять тонн харчів і предметів гігієни з однієї вантажівки Едвард роздає військовим за кілька днів.
І насправді це дуже чудово. Едвард.
yeah, hello, how you doing?
Ой. Hello. От. Таким чином ми можемо тільки подякувати йому за, за допомогу, і було б дуже добре, якби таких людей було у нашій країні і за її межами в Європі більше.
Вдома на Едварда чекають сімнадцятирічна донька і подруга, у якої теж є своя донечка семи років. Його рідні розуміють, що робить їхній Едвард у далекій країні.
One of the best quote, uh, uh, now one of the best things
І дівчина моя, і донька знають, що я у правильному місці, і борюся за їхню свободу також.
Інше захоплення шефа – фотографія. Іноді цьому летючому голландцю вдається зафіксувати моменти злочинів росіян, що їх вже ніколи не стерти з історії.
I find interesting, that's tank came out of action.
Мої фото про знищену російську техніку, зруйновані окупантами українські будинки, церкви, поранених героїв і цивільних людей, про тих, хто готує їсти серед руїн.
That's what I make. Yeah, this is a good photograph.
Світлини Хіршфельда з буремного українського Донбасу найближчі сто років зберігатимуться у відкритому доступі Королівської бібліотеки Данії. А сам кухар-волонтер мріє наступне Різдво зустріти вже вдома.
I will be happy when I will be with my family and just, just have Christmas like normal and sit uh, safe and just, just be there and just, just, or just in our houses or just.
Я мрію за рік бути разом зі своєю родиною, щоб Україна виборола мир, перемогла агресора, і ми бачили лише дупи росіян, що тікають звідси.
Uh,